Плюси кастрації або стерилізації. Перше. Зменшення ризику хвороб. Абсолютне виключення піометри, новоутворення сім'яників, яєчників і матки. Зменшення ризику пухлин молочних залоз, гіперплазії простати та простатиту. Друге. Покращення поведінки. Менше агресії, міток та спроб втечі. Зниження статевого збудження та тривожності. Тварина стає більш спокійною. Третє. Профілактика стресу та гормональних коливань. Уникаються періоди тічки, що могли б завдати власнику клопоту. Менше гормонально зумовленої агресії та нестабільної поведінки. Четверте. Контроль популяції. Наприклад, один нестилізований кіт або кішка можуть дати сотні кошенят за 5 років. Менше безпритульних тварин на вулиці. Плюсів, звісно, набагато більше, але є і мінуси. Про це поговоримо у наступному відео. Репост, лайк, коментар, якщо було корисно.